Вітаю всіх! Зеленський анонсує ще якісь два наступи РФ, три були невдалі. Прикольно. Звісно. Давайте подивимось, чи дійсно він каже правду і будуть ще два наступи РФ, які ми очікуємо. Давайте, чи дійсно вони будуть? Трійка будуть, вони вивчають, готуються до них, будуть. Будуть. Довго готуються. На лінії фронту вони. А не нові. Відразу скажу, не нові. <clears throat> Біля води, щось з водою пов'язане. З водою пов'язане. Вода. Ну, давайте дивитися, що у нас вода. Де це буде? Де будуть ці два наступи? Яка територія буде цим наступом? Що анонсує Зеленський? Де ми їх очікуємо? Тепер. Де ми їх очікуємо, дивимося. Де ми їх очікуємо? Херсонщина. От, перший. Запорізька область. Ні, не Запорізька область. Ага. Донецька область. Ні, не Донецька. Дніпропетровська область. Так, є. Так. Харківська область. Трійка пентаклів, Харківщина. Та ж сама трійка пентаклів, скоріше, я щас подумаю, ось Куп'янськ, от воно. Розумієте? Так. Сумська область, що тут у нас буде? Ну, Сумська область. Також гаряче. Ну, воно там і не закінчується на Сумщині. Справа в тому, що це не нове. Активність залишається. Ворог, так. Ну, звісно, він там лізе. Так, Харківщина. Давайте розглянемо, що у нас тут. Удар. Такий на окупацію. Куп'янськ. Як карти Куп'янська випали. Знаєте, прям як по Куп'янську. Прям по Куп'янську йде. А я спитаю, це буде Куп'янськ? Так, це він. Він. Куп'янськ сильніше, тобто там очікується такий серйозний, ну, щось, Куп'янськ.
Мені прямо йшов цей Куп'янськ, прямо тому, що випало. Херсонщина, ой, вибачте, заговорюю, Сумщина. Тут Сумщина, Сумщина. Ви розумієте, що вам, ну, буде рух ворога, залишається, щоб там не казали. Мені не подобається Херсонщина. Ось Суми, сонце випало, сильний такий. І Херсонщина. У вас тут развлекуха намічається. Відлюдник, Херсонщина. В вашому випадку це як світлоенергетика, також ховатись. Довго планують. Ох, як довго. Майте на увазі. Тобто Запоріжжя, двійка мечів взагалі випало, як тупікова ситуація. Тут ворог діє також. Ну, там бої вже. Там вже наступ. Там вже наступ. Майте на увазі, він вже є. Донецька область, ну, що тут казати? Тут ні про що казати. В чому справа? Розумієте? Ось в чому справа, то. Дніпропетровщина, лицар Пентаклів. Концентрація на вас. Так. Ну і Дніпропетровщина. Руйнування. Наші. Дніпропетровщина наші вилазять. Логістика, розумієте? Логістику вам покласти. Угу. Покласти максимальну логістику. Ось вам і відповідь. Майте на увазі. Тобто тут бої за Куп'янськ, Херсонський напрямок, Дніпропетровщина. Ось такі нюанси. Те, що мені випало, такий акцент. Це намагання, розумієте, намагання. Те, що наші зупинять їх на Дніпропетровщині, це мені випадало. Однозначно, ви розумієте? Тому там логістика наша, хоч що вони хочуть, щоб обстрілювати більше. Чим вони ближче просунуться, тим вони краще обстрілюють все підряд. Ось в чому діло. Ось так. На жаль.